Дуже гарні мої безсмертники. Таке незвичайне забарвлення. Саме добре зараз передається, тому що сонечка немає. Дуже багато таких ніжних-ніжних відтіночків. Роблю знову зрізку, тож вирішила вам показати. Чомусь камера показує холодні відтінки, а насправді він такий має трошки персиковий відтіночок. Ось. Це великі, дуже великі квіти, а ці ніжно-рожеві, майже білі. Ну і, звичайно, золотисто-жовті такі, морквяні, ніжно-білий, такий ледь замітною зеленцею. Павучок прийшов. Помаранчеві, малинові, на руці краще фокусується, ніжно-жовті і ось такі з персиковою серединкою, морквяні. І взагалі їх у мене багато-багато. Збираю далі.